Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги зарядний пристрій від прикурювача. Це компактний та потужний аксесуар, який забезпечує швидке та ефективне заряджання ваших гаджетів у дорозі. Підтримуючи технології швидкої зарядки, цей пристрій підійде для будь-якого смартфона. Маючи U S B та Type-C порти, зарядний пристрій забезпечує універсальність та можливість заряджати кілька пристроїв одночасно. Завдяки вихідній потужності до тридцяти ват ви зможете швидко відновити заряд навіть для сучасних потужних гаджетів. Корпус виготовлений з якісних матеріалів, що забезпечує довговічність та стійкість до перегріву. Пропонуємо до вашої уваги повсякденні відкриті кросівки. Дані жіночі кросівки поєднують стильний дизайн, комфорт та практичність. Вони створені для активного повсякденного носіння, тому ідеально підходять для шанувальниць зручного взуття. Вони виготовлені з дихаючих матеріалів, тому забезпечують вентиляцію та комфорт навіть під час тривалого носіння. Міцна підошва із гуми забезпечує стійкість та зчеплення з поверхнею, що особливо важливо для активного відпочинку. Ці кросівки чудово доповнюють як повсякденний, так і спортивний стиль. Пропонуємо до вашої уваги жіночий піджак. Це стильний та універсальний елемент гардеробу, який ідеально підходить для весняно-осіннього сезону. Модель поєднує офісну елегантність із сучасними модними тенденціями. Піджак виготовлений з якісних матеріалів, які забезпечують комфорт та довговічність у носінні. Продуманий крій підкреслює фігуру, а класичний дизайн із сучасними акцентами робить його ідеальним вибором як для роботи, так і для особливих подій. М'яка тканина приємна на дотик, а нейтральні кольори легко комбінуються з іншими речами у вашому гардеробі. Пропонуємо до вашої уваги спортивні лосини. Це ідеальне поєднання комфорту, стилю та функціональності для жінок, які цінують активний спосіб життя. Виготовлені із високоякісного матеріалу, що містить десять відсотків спандексу, тому забезпечують чудову еластичність та зручність під час носіння. Безшовний дизайн гарантує комфорт, запобігає натиранню та підкреслює природні лінії фігури. Висока посадка легінсів забезпечує підтримку живота, надаючи фігурі більш підтягнутого вигляду. Дана модель ідеально підходить для різноманітних видів фізичної активності.
Пропонуємо до вашої уваги бавовняну сукню. Це витончений вибір для жінок, які цінують комфорт та стиль. Виготовлена з натуральної бавовни, тому забезпечує приємні тактильні відчуття та чудово підходить для спекотних літніх днів. Її дизайн поєднує елегантність та сучасний тренд. Відкритий виріз на спині додає образу граційності, а короткі пишні рукави створюють об'ємний силует, що підкреслює вашу жіночність. Сукня має вільний крій, який забезпечує свободу рухів та комфорт навіть під час активного відпочинку.